Привіт! Зализалася. Зараз буду всіх стирати, окрім своєї акули. Мені її шкода, бо мені здається, що це біле буде чорне. А так, всі іграшки Кирюшині вже, вже дві третини іграшок м'яких постирала, попрала, і зараз ще <laughs> третя частина залишилася, щоб в мене було все тут чистесенько. Так, у мене сьогодні чудовий день. Я офіційно госпіталізована, але до п'ятниці включно. Але мене відпустили додому, я отримала ліки і все чудово. Завтра йду на роботу. У мене чудовий лікар новий. Ну як у мене, цього разу консультував. Чудовий чим? Він мені сказав, що мені навіть алкоголь можна на свята. Мені навіть можна а, масаж всього тіла, а то ж казали, що спини не можна, все таке, тільки нижні кінцівки, руки. Сказав, можна. Все, я щаслива. Так, моя акула. Так, ще що хорошого. Завтра йду на роботу, Кирюшка у бабусь, все чудово. Хочу дуже подякувати їй за допомогу. Три місяці вона, не знаю, як вона має. І городи, і господарство, свині, кури, кози, все на ній. Просто, просто все на ній. Прабабуся Кирюшина, моя бабуся, мало рухається, ну, їй дуже важко реально, хоча я й жартувала, що вона як ракета, ну, тому що порівняно з минулим разом, як ми приїжджали, то набагато, прям, прям крок вперед вона зробила. А, також, ну, все в цілому гарно. Е, ну, лікар сказав також, що ну, засмагати не можна, ну, те, що і раніше. Засмагати, перегріватись, сауна і все таке. Їсти все можна, молочку можна. Круто, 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 круто. Можливо, він просто не довчився в інституті. Та ні, нормальний. Ну, звичайно, якщо він каже те, що я хочу чути, то він просто чудовий. <laughs> А так, все гарно. Так, ну, все. А, на відео Сергійко мій друг. Не додумайте нічого, Сергійко вже ми знайомі дуже-дуже багато років, ще з народження, напевне, Кирила, не напевно, точно. Сергійко у нас одружений з Надюшкою. Надюшка мені також допомагала під час онкології, і сік гранатовий купувала, їздила на ринок, і гроші передавала, тому я щиро рада мати в друзях цю чудову парочку. Сережа купив сап, і от нова цяцька <laughs> трошки й мене покатав, тому не додумайте нічого такого. Ну, що мені вирізати кожного друга з відео, правда? Тим більше, коли треба принести щось в лікарню, навіть не, ну, не заходячи до мене, бо тому що не можна було чи щось відремонтувати, то це перша людина, до якої я звертаюся. Так, і в цілому, ну, по особистому. Ще какашка сидить в моєму голові, <laughs> в моєму серденьку, тому краще не ходити на побачення. Не тому, що там, боже, я закохана і страждаю. Та ні, просто я все ще продовжую якось зрівнювати і все таке. Ну, не варто. Не те, що я прям сильно-присильно закохалась, але це було прикольно, це було чудово. Насправді, я щиро вдячна цій людині за такі прикольні Вихідні навіть у будні, в березні, в квітні місяці. Хоч його й не було на моє день народження. Какашка, я ж кажу. Але все, все чудово, і я також щиро буду рада цій дружбі. Так, е, ну, по масажу, на жаль, вівторок має бути крайній раз, ну, безкоштовно я маю на увазі, і все. Ну, і, а, ще в суботу, в суботу, так, в суботу, але то також. Ну, все чудово, все гарно, Кирюша у бабусь, я вдома завтра працюю, я повторила, напевно, сто разів вже це, да? Ну, я щаслива, просто щаслива. Дякую всім за підтримку і за лайки. А, останній шорт – це двадцять переглядів, п'ять лайків, це дуже мало. Давайте, ви якось активізуйтесь і допоможіть. У мене вже сто доларів, тобто на рахунку, на каналі. Я вже можу вивести цю суму. <laughs> Так, подумайте, хто найбільше, я покажу вам згодом, хто найбільше коментує, і цій людині буде якийсь подаруночок. Оберете самі, що ви бажаєте від такої некреативної людини на сьогоднішній день. Щось придумайте, а я вже якось, якось це реалізую. Дякую.
Знаю, що ти бачиш у вісні, чисті пляжі, де немає йобаної русні. Квітень, збори, в цьому світі тільки ми самі. Кидай гроші, доки я і ти без'ядерні. Замість зброї скажуть нам соусет, бо яєць бракує, і вагон плацкартний нас несе в третю світову. Налаштуєм разом ми Wi-Fi в помиральній ямі, але вихід з неї пам'ятай, це донатні лями. За донати ми розкриємо один секрет. Mortal Kombat. Вперед, вперед, низ, низ, і це за донати. Ми розкриємо іще секрет. Backstreet Boys. Це пародія на Backstreet Boys. Па-па-па-пайка, па-па-па-пайка, па-па-па-пайка.
Па-па-па-пайка, па-па-па-пайка, па-па-па-пайка.